Полтавка Ірина Моргун показує книгу, яку принесла до бібліотеки Академії неперервної освіти. Тут збирають літературу для людей, які живуть на звільнених від російських військ територіях у Харківській області.
Я обрала таку книжку, яка саме рекомендує для дітей дошкільної освіти. Це коли дитина вже починає все-таки розуміти, в якій державі вона живе, якою мовою вона повинна спілкуватися. І саме книжки – це найперше джерело, яке допоможе діткам в цьому. Книжка вона на українській мові. Кожна сторіночка має такий глянцевий матеріал. Вона кольорова.
За 10 днів вдалося зібрати понад 1000 екземплярів, розповідає директор академії Віталій Зелюк.
Це сучасні українські книги. Тут представлено багато дитячої літератури, навчальна література, методична література, художня література. Це понад 32 тисячі гривень вартість цих книг.
До акції долучаються містяни та працівники академії. Несуть дитячі книжки сучасних авторів та видавництв, а також класичну літературу, каже завідувачка бібліотеки Тетяна Курінкова.
Це і Гончар, і Стельмах, Леся Українка, тобто класична українська література. Це методична література, словники.
Книги планують передати навесні.
Щоб навесні це вже була велика партія книг, завезена в оновлені бібліотеки, навчальні заклади, які відкриються, будуть відремонтовані. Бо є питання на деокупованих територіях, є питання навіть із тим, щоб де їх зберігати.
Долучитися до збору можуть усі охочі. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.